Як позбутися закрепів? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Дивіться, закрепи – це дуже поширена проблема і достатньо серйозна, тому що закрепи можуть мати дуже серйозні наслідки на роботу всіх наших органів і систем. Тому ми обов'язково повинні працювати саме з закрепами. Ви перше, що повинні зробити, налагодити ваше харчування, з'їдати достатню кількість клітковини. Якщо ви не можете зробити це салатами, додавайте просто за iHerb клітковину. Ви повинні випивати достатню кількість води, і це повинна бути тепла вода, тому що вона дуже добре працює на жовчну систему. Також робіть фізичні вправи, тому що ми механічно покращуємо циркуляцію крові у кишківнику, таким чином налагоджуємо наше випорожнення. Підписуйтесь.